Всім привіт! Сьогодні буде огляд моючого пилососу фірми Dreame, модель h дванадцять pro. На пошті вскрита була коробка, просто щоб подивитися, що цей пилосос саме прийшов. Більше нічого не вскривали. Зараз буде розпаковка і трошки тестів, подивимося, що він вміє, що він може. Сама головна його фішка, те, що він робить і влажну, і суху уборку одночасно. Оце основна частина пилососа. Отак от з такою ганчіркою. Де ручка? Отак виглядає. Він на акумуляторах. Так, ще у нас осталась отака остання коробка. Тут всякі запасна, запасний ролик, щоточки для очищення, фільтр. Ой, тут цікава така коробочка. Тут у нас інструкція. Зараз подивимося, що там ще є. Так, інструкція у нас на англійській, на німецькій, на французькій, на італійській, іспанській, руській, польській, Х. Не знаю, що це. Нідерланди, чи що, Н Л, Т H, В, арабська, української нема. Української мови в інструкції нема. Такий собі плюсик для Xiaomi. Так. Такі дві штучки, хто зна. Розберемось по ходу, кудись вона чіпляється. Скоріш за все, це на базу чіпляється для якихось, може, йоршиків, для бутилки з вашою жидкостю. Отакі штучки. Так, в цій коробці все.
Зараз нальємо сюди воду в пилосос і потестуємо. Налили водички, додали десять мілілітрів дезінфікуючого цього засоба. Кришечка йде з мірним, з міркою, там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять мілілітрів позначки є. Ну, десь дванадцять мілілітрів додав до води. Базу під'єднав до розетки вже трошки. Угу. Це я випадково нажав на кнопочку. По ручці. Ця кнопочка — це самоочищення. Тут дві кнопки — це включення, нижня кнопка, верхня кнопка обирається режим. Режим є автомод, є ультрамод, не знаю, мабуть, максимальна потужність буде. Є suction mode і є drying mode. Drying mode — це сушка цього, ну, пилососа, валіка. Так, давайте робимо перше ввімкнення. Нажав на кнопку, він автоматично пішов на автомоді і вже тягне пилососа. Зараз я, я виключив, хочу трошки приблизити камеру, щоб ви бачили, як він працює. Так, ну трошки, вон, бачите, мусор. Все зібрав. Так. Їде сам, просто треба його трошки повертати. Він тягне так, що прям, ну, тягне і їде сам вперед. Назад його навіть трошки так силою потягне. Акумулятор на початку був п'ятдесят один відсоток, зараз вже трошки опустився до сорока восьми зразу при запуску. Мабуть, якщо виключить, може трошки піднятись. Ну, під навантаженням, скоріш за все, це трошки просідає. Давайте зразу поставимо, попробуємо на базу, як він її побачить. Це зарядочка пішла, заряджається. І зараз, мабуть, можна включити drying mode, він буде чистити той валік. Ну, ми зараз подивимось, що він може, потестуємо.
Давай, Женя, вот сюда ко мне. Что ж мы в одном месте поворотом?
Як близько собирає мусор біля плінтуса. От. Щітка до плінтуса дуже близько йде. Все. Все зібрав, а мокрий слід. Ну тут влажно. Тобто прям до плінтуса близько-близько йде і чисте. Отут волога. Прям біля плінтуса. Так, от маленький коврик, цікаво. Підіймає він, не підіймає його. Отак, поїхали, стандарт. Так, ну коврики задирає. Треба з ковриками треба обережно. А от по, бачите, п'ятна такі. Отак от. Хоп, і дзеркало майже. Красота. Швабра, пилісос, все в одному. Прибрали вже декілька кімнат, почистили після уборки оцей контейнер. Ззаді водичка у нас залита. З, зі средством хочу зараз включити, чистити е, щотку саму. Е, На, е, має бути не менше п'ятнадцять відсотків, щоб активувався цей, ця чистка. Нажаттям от кнопки, просто нажаттям. Якщо тримати її більше трьох секунд, то він піде сушить той валік, а якщо просто нажати, то він має почати просто її мить. Нажимаємо. Каже, почекайте декілька секунд. Ще раз. Сказав starting cleaning. Ролик закрутився. Ролик чиститься автоматично, трошки прискорився, почала набиратися водичка, вращається в різні боки, зупиняється. Коротше, чистить. Після того, як він почистить, я зажму кнопочку на три секунди і він почне її ще сушити. Закінчив мить, почав сушити щітку. Потроху так оберта і трохи е, відчувається тепле повітря. Звідтіля от взяв пірометра. От сюди нажму. Оп, тридцять три градуси. Так, збоку, якщо двадцять п'ять градусів. Ну, потроху нагрівається, бо я тут же пробував, було двадцять два градуси. Тобто від середини і йде нагрів отак на всю щітку. Потроху її просушує.
То десь десять-п'ятнадцять хвилин, десь п'ятнадцять, мабуть, ближче. Поки він сушить валік, він ще й заряджається, зарядився вже до тридцяти відсотків. Споживання мені цікаво було подивитись його споживання з розетки, але я, шкода, не запіхав туди ніякого ватметра. От, думаю, поставлю або ватметр, або розумну розетку, щоб подивитись, скільки він потребляє. Бо і заряд іде, і сушка йде. По температурі також він трохи нагріва. Уже з цієї от сторони сорок градусів. Посередині у нас більше всього буде, я думаю. Ні, однаково сорок градусів. Ну, чу-, відчувається тепле таке повітря. Ну, тобто валік має сохнути нормально. Процес сушки завершився. Виявилося, що ті відсотки, котрі він писав, то було відсотки до, ну, закінчення процесу сушки. Тобто почали з нуля, дійшли до ста відсотків, він зупинився і далі показує відсоток заряду акумулятора. А коли він сушився, отут була просто червоненька така лампочка горіла, а у цього блискавки не було. Ну, тобто, то був процес саме суш-, сушіння. Зараз вже просто стоїть на зарядці. Ну і він зарядився, поки м, сушив, він зарядився, тому що коли ми включали на промивку і сушку, то акумулятора було там щось вісімнадцять відсотків, здається. Тобто він зарядився трошки, ще буде заряджатися. Процес сушіння, м-, мийки і сушіння валіка зайняв десь біля години. Зараз я його зніму. Обережно я його так поклав. Валік сухий, повністю сухий. Чистий і сухий. Готовий для подальших використовувань. А, а тут що у нас, до речі? Ну, тут нічого не відбулося. Сам процес іде внутрі пилісоса. Тож тут все сухо. На пла-, на під-, на підставці все сухо. Завершилось прибирання будинку. Бачите, нуль відсотків. Чуєте, акумулятор розряджений. Ага, виключайся. Ставлю на базу. Пішла зарядка. Споживання з розетки, ну, майже сорок ватт. Холосте споживання, до речі, коли знятий повністю пилосос, нуль вісім ватта, тобто менше одного ватта всього. Зараз він зарядиться до п'ятнадцяти відсотків. Я нажму на кнопку очистки і подивимось, скільки він буде брати, коли буде мить цей ролик та коли буде його сушити. Зарядився акумулятор до п'ятнадцяти відсотків. Споживання там так приблизно і йде, сорок-сорок три ватта зараз. Натискаю на очистку.
Подготовка режима ультра. Подождите тридцать секунд.
Впало споживання до двох до трьох ватт.
Все, пішло чищення валіка. Споживання так само сорок ват. Тобто він зараз віддає за свого акумулятора заряд на чистку і паралельно заряджається з розетки. Тож споживання з розетки, як я бачу, там тридцять-сорок ват, гадаю, що так і буде. Заряд акумулятора почав падати потроху, ну і паралельно заряджається в цей час. Подивимось, скільки він буде споживати, коли буде сушити цей валік. Ну, скоріш за все, так само він буде споживати зі свого акумулятора і паралельно заряджатися з мережі. Завершив він чистить бак, чистить валік, сказав, приберіть та очистіть бак з водою, з брудною. Якесь волосся тут у нас. Почав вже нагрівати потроху валік, поки повітря ще холодне, ну, ви бачили, що він нагрівається. Процес сушки йде від одного до ста відсотків, на ста відсотках завершиться ця, ця процедура і зупиниться. Трохи воня якоїсь хімії, мабуть, з води щось чистки, хімія відчувається при нагріві. Зараз споживання йде з розетки сто двадцять п'ять — сто двадцять шість ват. По паспорту я бачив, що максимум ця база може споживати сто сорок, тож, мабуть, при якихось там, може, трошки пришвидшеннях валіка, щось, ще щось, може трошки дойти до ста сорока ват. Загалом, вже от з початку очищення він з'їв всього двадцять ват. Подивимось, скільки він з'їсть. А ну, кост полистаємо. нуль нуль двадцять три кіловата, тобто двадцять три вати. Подивимось, скільки він споживе за весь час очистки і зарядки до ста відсотків. Ще почекаю зарядки. Так, споживання зараз у нас сто тридцять два вата, вже п'ятдесят чотири відсотка сушки валіка пройшло. Тут же тепло, навіть гаряче, тут десь, ну як я і знімав, тут десь градусів сорок зараз. Так на дотик, здається, мабуть, що і більше, десь п'ятдесят. От, ну, споживання так і лишається, там сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, все. По вартості в кіловатах вже з'їв він дев'яносто ват за це все миття і п'ятдесят відсотків сушки. Тож я думаю, що до кінця сушки він з'їсть всього десь сто двадцять — сто тридцять ват. І думаю, що до кінця зарядки він з'їсть до двохсот ват плюс-мінус. Ну, подивимося, як буде далі. Заряджання завершилось. Від нуля відсотків до п'ятнадцяти відсотків зарядилось. Потім включили все, промили, прочистили, поміняли бачка, злили звідтіля воду, все грязно, там він пустий.
Все промилось, просушилось і повністю зарядився на наступний раз акумулятор. двісті одинадцять ватт взяло з розетки і підтримує він заряд, чи що він підтримує, може той е, підсвітку дисплея один і вісім ватта всього. От і все. Цикл завершено, як на мене, споживання в ньому дуже маленьке. Дякую за перегляди. Всім до нових зустрічей. Кому сподобалось, ставте лайки.